Показую вам лот карнавальні костюми, це є Шотландія. Ціна за кілограм 2,5 євро. Це приблизно 116 гривень за кілограм. У лоті є 15 кілограм. І приблизно за весь лот буде 1743 гривні. Показую вам половинку лоту, оскільки їх дуже багато. І приблизно за одну штуку у нас виходить 12 гривень. І різні такі костюми героїв, платтячка, маски, такі різні обручі. Такі більші плаття є, є менші костюмчики, спіднички, такий обруч. Також є костюми в таких упаковані, накидки і спіднички довгі, такі різні маски також. Ось такий також упакований. Для замовлення звертайтесь за телефоном, вказаним нижче, або до менеджера, з яким ви працюєте. Ось такий кігурумі. Весь одяг в хорошому стані.